Пригоди діду на Соковитому продовжуються. Сьогодні ми відкриємо портал в рай, задокументуємо справжнє НЛО, побуваємо в підводному храмі, прокачаємо спавн, збудуємо суд та зарейдимо місто Вардена.
Що?
А, дідо заносить. <laughs> Давно не катався. Ой.
О! Діду, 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 діду!
Отже, ми зібралися неподалік від спавну, всім сервером. Ну як всім, ми знову забули про зомбі. І стали готуватися до відкриття порталу в рай. Як виявилося, у моркви був один цікавий пристрій, який колись зміг перенести моркву з іншого світу в наший. Тому ми вирішили використати цей потойбічний пристрій для відкриття всіма омріяний майнкрафтерами портал в рай.
Цей неймовірний момент я відкриваю портал в рай! А що?
Чи то з'явиться
О, прийшов якийсь хтось прийшов.
О, господи, Логан.
О,
Логан, почекай, ми походу не той.
Енергії того пристрою вистачило, аби відкрити цей портал, але воно мало побічний ефект, який випадковим чином залінкувався з зовсім іншим світом, в якому теж проводився експеримент з порталами. І вийшло так, що до нас з іншого світу потрапила нова людина, яку звуть Віта. Та діда намагається щось в сценаріях. Та до чорту це все, ми просто таким чином додали нового гравця на сервер Соковитий, от і все. Хто хоче сюжети, то дивіться інших учасників нашого серверу. Знайти їх зможете в нашому телеграм-каналі або в дискорді.
Тромби у діда.
Луїс Тромб, тромб, реально, тромб.
Та.
What? Диви, диви, Луї, типу Луї Вітон, та, потім тромб, тромб у діда, і потім ван один, один тромб у Луї.
<laughs> Який скоро відорветься. І... О, давай кави цей поп'ємо.
Я випив.
Щось вона. Щось тут вона жовтенька.
Ох, їба мене вштиріло. У мене сила 8. То жовтенька, то добре, то моча.
О.
Сечу.
О. Оце та.
А ти заплатив, дід, хоч?
О.
Дід!
Ой, а.
Квас, яка кава? Квас з апарату, дід, а гроші?
А які гроші? Де? У мене не.
Ну добре, заплачу за тебе.
А скільки? А, 3 діаманти.
Три, ну це страшно.
<laughs>
То я не... Ну що це таке?
О, та нас досі штирить, диви. Ще 5 хвилин буде штирити.
Діду, я жовтий, дід.
Хтось пс-пс.
Діду, я хочу пісяти тепер.
Погнали пісяти.
Я хочу пісяти після таких слів.
<laughs> Під магазин Акіра. Під магазин Акіра, давай, я під кустик.
Давай. Давай, давай.
Пс, пс, пс.
А я просто під Та, стіну.
Ой, настяв!
Ой, діду, аж змило смолоскипа.
Ой! Ой!
Ой-ой. Ой.
Ой!
Ну що ж, другий раунд. Візер проти діду 2-0. Цього разу ми з міс Олімпою відправилися мочити візера, аби дідо мав власний маяк, бо просити у інших то не зовсім зручно. Ми спустилися під землю, прокопали тунель, з'їли по золотому яблуку і взялися за битву. Ми його і так, і сяк, і туди, і сюди, але знищили. І виходить, дідо в цьому раунді виривається вперед. Ну, якби не допомога Олімпи, то напевно б знову вмер. Після боксу з візером я відправився до себе на стартову базу, прибрав склад, так як він більше тут не треба, піднявся в замок, аби забрати ресурси, та відніс все це, аби зробити новий склад для будівництва нового проекту на спавні. Ми з міс Олімпою ще на старті серверу планували разом зробити центральний портал на спавні. Я намагався його спроектувати в креативі, але це вийшло не дуже в стилі спавну. Тому Акіра запропонував будувати портал в якусь будівлю, яка стала судом. І це мав бути найбільший декор для порталу, але Знобі прийняв цю ініціативу з порталом на себе, і нам з Олімпою лишився тільки суд та центральна площа. Є доволі цікавий факт, цей суд по кількості ресурсів такий ж, як моя стартова база. З першого погляду не віриться, адже за розмірами він менший. Але нюанс в тому, що тут буде всередині декілька унікальних поверхів з інтер'єрами, різними шпалерами та купою інших деталей. І тільки погляньте, скільки тут треба цих ресурсів. Тож ми з Олімпою розділили обов'язки та пішли добувати ресурси.
Акіро, нижнє підкреслення Q. Опустіть зброю.
Я був не першим.
Виходьте з піднятими руками! Виходьте з піднятими руками.
Так.
Це останнє попередження.
Або будемо стріляти.
Все, нам треба штурмувати.
Стріляй. <laughs> Let's go.
Пішли.
Давай.
У мене заручники, у мене заручники.
3, 4, погнали, погнали, штурмуємо, штурмуємо.
У мене заручники, у мене Олімпа в заручниках.
Let's go.
А, вже не в заручниках.
Погнали.
Капець!
Давай, давай.
Штурм.
Ні!
Пиздячого. Все, будівля, всього, не будівлю звільнили, все добре, все добре, хай тікає.
Все, зносимо будівлю.
Сосати!
Це рейдер. Ой, ні, це ми визволили. Визволили будівлю з його.
Ви хто?
Що ви робите?
Тепер
Це
Чому ви так тихо говорите?
знову.
приватна власність, це моя територія.
А тепер зробимо.
Яка? Ти
Оце.
Це незаконна
терорист. Ти за.
Ти терорист, незаконно.
забудова, в тебе немає справки.
А вас немає, ви хто ви такі? Що ви за орган?
Іде.
Чекай, в тебе є довідка з ЗСС?
А хто ви такі?
ЦНАПу є?
Земельна служба Соковитого.
Покажіть документи.
Ось мій документ в руці.
Дивись.
Подивись, який в мене документ давай.
Щось не бачу, де він там є.
Ладно, дивись. О, диво.
Ні-ні-ні, щось. Ні.
Тут палець відріз.
Ой.
Ну все.
Ну пізді свої будівлі. Зараз як наведу, координати запишу, діду. Зараз, бля, будемо Хаймерс викликати.
<laughs>
Американська демократія зараз буде.
При операції було вбито 10 тисяч польських, чеських, німецьких найомників.
Треба літачок побудувати.
Все.
Схематику взяти, літачок і бімбочка, яка летить на цю хату.
Ю. Ю.
Але у мене є дещо йобнутіша ідея. Дідові треба забути випити таблетки, щоб реалізувати одну цікаву річ. Що ж, я відправився збирати ресурси, а вже вечором, коли зайшов Фелес, ми відправилися лутати морський монумент, щоб не збирати морських ліхтариків для тої самої ідеї.
Кажуть, дивіться, ми морквинці координати. Давай, о, давай офнем координати. Давай мені одінеш капусту на голову, аби він не бачив.
А що? Яку капусту, де?
Ну, так аби я нічого не було видно.
<laughs> А що?
Ну, бо, а що, морквинка наш союзник хіба? А він потім той данж захопить. Мобілізує тих риб і пизда нам.
А ти дивишся в підлогу.
Дивлюсь, що там.
<laughs> І йди за моїм нюхом.
Пішла, діду. Діду, йди, давай, діду, голос, голос, діду.
Так, на мене, на мене, діду.
Діду, я не чую, діду.
На мене, діду, на мене. На мене, діду.
Бля, діду, все видно, дід, куди ми йдемо?
Сюди, діду. Куди? Що? Та не видно.
Та все видно, дід. Діду, їдем, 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 діду. Їдем.
А ти де?
Я тут.
А ти де? Де?
Ми то йдемо.
<laughs> Ой, а в тебе запальничка є?
В мене є спалахуйка в кишені. А треба?
О, файно. Та.
Бо нема.
Може, в тебе тут залізко лишилось?
Ой, де в мене? Де в мене, діду? Ну ти, бля!
То це ми просто зайшли цю спалахуйку знайти. Немає. Так, погнали тоді.
Куда зайшли?
<laughs> За спалахуйкою підемо. <laughs> А.
Мене спавні лагає, блядь. Хто тут зробив якусь ферму?
Це все Кіро. Це все його мага.
Я ж кажу, треба зносити нахуй. Мені він не подобався.
Та.
Раз.
Та.
Пішли.
<clears throat> Так.
Дід нам пизда. А ми молока не взяли, діду!
Та.
Ми молока!
Ой. А що таке молоко?
Блядь, я коров доїти треба було, діду, до діду!
Ну що взяти з діду, деменція, все. Тому ми відправились до найближчої землі, випили по молоку, Фелес пішов копати залізо на відра, а я накопав каміння на пічки, трохи деревини на паливо і переплавили залізко, щоб наробити багато відер з молоком.
Так, поки нема дефекту, треба копати. Є, я прокопав. О, я першого знайшов.
Є.
Перший страж. Пиздяч, суку, пиздяч. Геть з України! Некрасивий.
Є!
Пішли, швидко.
Замочили.
Хуярим. Блять, ухилянти зараз нам накидають по дебафів. О, є ще один.
Та. Мочим, мочим, мочим.
Він мене відкидує, нічого собі.
О, боку, зараз подивлюся. Блять.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. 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 Ой.
Блять, кстати, діду вмер! Ну як діду вмер? Ну діду!
Та, схоже, білдери тут і не раді. Я не мав на броні захисту 4, я задихався, я розгубився і типу та. І Фелосу довелося самому добувати всі ці ліхтарики, адже як ви намагався підплисти до монументу голяком, то мене знову вбили. От така історія, мої внучки. І тут починається те, заради чого була вся ця движуха, але, звісно ж, саме нічого не відбувається, тому ми залізли на дах та почали будувати цю тарілку. Ми розібрали трошки дах, з великими труднощами збудували спіральний промінь, а вже потім з легкістю зробили саму тарілку. Задум був в тому, аби розібрати цей магазин, тому прилетіла тарілка та своїм променем почала робити це за нас.
Диви, що роби, диви, знищуй природу, подивись на це. Знищуй природу, подивись на це. Подивись на це. А це все, це бан.
О, все, все.
Це цей кік Соковитого. Ой, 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 ой.
Так, <laughs>
Ой. Став на місце.
прописуємо команду kick.
Діду, тебе опка.
О, точно. А ну.
А ти можеш просто на секунду, ну, вигнати просто з серверу? Ну, аби зайти можна було.
Ой, не. Ой. Ой. <laughs> Ой, щось. Ой.
Не мене, діду! Та не мене!
<laughs>
Її кікнути!
Ой.
Ти за кого воюєш?
Ой. Ой. Ой, та я трохи місклікнув, знаєш.
Така.
Ой, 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 ой.
Ой, ой.
Ой. Ой. Ой, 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 ой.
Ой, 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 ой.
А хто, а кого, а як це сталося? Пінг високий там, тиск високий там просто.
Пінг високий. Зельот. Ми діди.
Спавн виглядає не дуже файно, точніше, хіба можна це назвати спавном? Ні, тому ми з Олімпою вирішили виправити це та збудувати тут щось більш достойніше. Правда, доведеться знести та перебудувати деякі магазинчики. Як бачите, Кірич вже заклав початковий дизайн спавну, тому на основі його побудови сів та намалював схему нашого майбутнього спавну. На схемі видно центральне коло, там будуть спавнитися гравці, в центрі якого буде мапа. Цифрами позначені слоти, де мають бути магазинчики, а зверху стоятиме суд. Що ж, ресурси є, схема є, тому ми зайшли на сервер та почали розкопувати спавн під майбутню площу, яку заклали різноманітним камінням. В центрі площі розмістив великий апельсин, який символізує назву нашого серверу. Потім на тротуарах ми розмістили ліхтарики, які автоматично будуть вмикатися вночі. А біля них поставив лавки та смітники, аби підтримувати порядок на спавні, та невеличкі декоративні дерева, щоб озеленити площу. Площа готова і вже спавн має хоч якийсь порядок.
Надіюсь, ти його відтрахаєш.
Ні.
Ой, ти чула зараз? Ой, я німа. О, прикинь, вона стала німою.
Як рибка в океані. О, то тепер ми можемо.
Це, напевно, після квітів. Що?
Та, тепер ми можемо розмовляти на будь-які теми, і нас ніхто не почує.
Так вона німа, але вона чує.
<laughs>
Так прикол в тому, що вона сказати не може. Діду, діду, деменція, деменція, слова путай.
А.
Забувай.
Там, де величезна дірка, ми з пані Олімпою розкопали територію під суд, де почали закладати фундамент будівлі, на якому почали робити цокольний поверх. Я піднімав внутрішні декоративні стіни, а Олімпа робила всередині інтер'єр, який містить в собі вишукані кварцеві колони, що тримають стелю, дуже файну підлогу, яка буде викладена мозаїкою, декоративні деревця, лавки та інші декоративні речі, які роблять це місце дуже файним. А по обидва боки сходи, які ведуть на перший поверх. Тим часом я збудував половину зовнішньої частини суду, який має більш масивні стіни з лимпачу, а також великими колонами з андезиту, що тримають на собі всю його масу. А Олімпа зробила іншу половину так само, як і мою. Перший поверх будувався за тим же ж принципом, але тут вже дещо інакший стиль для стін та планування. Стіни зроблені з моху та лаймової кераміки, вікна зроблені в 3D-дизайні, що імітує арки, самі ж арки зроблені з мангрової деревини. Цей поверх є гостьовою зоною, де гості можуть гуляти цими коридорами та милуватися вишуканими інтер'єрами, слухати музику з піано та спілкуватися. А в центрі цього поверху буде ліфт, що буде підіймати на вищі поверхи, так як сходи займали б дуже багато місця. Потім ми зробили екстер'єр цього поверху. Стіни тут зроблені з світлого матеріалу пісковика, щоб візуально відділити більш масивний цокольний поверх від всієї іншої частини будівлі. А в якості декору використав гранит, який додає деталей до стін, вікон, робить арки та інші цікаві деталі. А на виступах заклав основу для величезних кварцевих колон, що в майбутньому будуть тримати на собі весь декоративний дах, щоб зменшити навантаження на стіни. Ми вирішили перепочити з Олімпою від будівництва цієї споруди, і якраз дідо Фелес запропонував сходити в місто Вардена на рейд. Я відправився фармити багато шерсті, щоб було легше фармитися в місті, а Олімпа зайнялася бронею для походу, а дід Фелес домовився з морквою за тотеми, які допоможуть нам виживати. Після підготовчих робіт ми з Фелесом розійшлися, аби знайти це закинуте підземне місто. Перші спроби знайти це місто не зазнавали вдачі, і я, і Фелес натикалися лише на скалкові печери, де дідо Фелес вперше напоровся на справжнього Вардена.
Єбать, і це дитяча гра? Єбать мій хуй! Єбать мій...
Але все ж міста так і не було, тому я відправився за 5000 блоків від спавну і натрапив на величезні гори, під якими я все ж знайшов це місто. Викопав невеличку кімнатку біля міста, зробив портал в Незер та проклав дорогу до спавну, щоб дід Фелось та пані Олімпа змогли швидше дістатися порталу. І тут ми вийшли в містечко. Ми трималися звичайної тактики з гайду по інтернету, що треба обкладати крикуни вовною, аби заглушити вібрації. Але коли ми то робили, я наступив на сенсор, зламав і втік.
Це я став на ці. Пізда, блядь.
Хто казав, що можна, блядь, бігати нахуй по коврикам? Скажіть мені, будь ласка. Чи хтось щось зробив? Це я? Не біжи, будь ласка. Кинь перл і стій на місці.
Потім ми ще трошки поблукали та вивчали територію. А взагалі наша місія була зробити це все в стелс режимі. Тихо зайти, зробити свою справу та тихо вийти. Але до нас приєднався Морква та Потомкіч та влаштували там хаос, в якому наша стелс-тактика пішла по одному місцю. Мене декілька разів вбивали, я проїбав броню, втратив те, що залутав зі скринь, психанув і вийшов.
Занадто повільно.
Та сука, заїбав, бля.
Ля.
Хайбрек покинув гру.
Іншим учасникам теж було не дуже солодко ганяти в хаосі, спавнючи тисячу варденів, від чого дехто теж часто вмирав.
Горить. Я їбать, він біжить, він прям вже люто. Ух, блядь, ухилянт. О, огида.
Його не видно мені.
Я розумію.
А я побудував собі, а я бачу.
А, їбать, а ти...
Оп.
Ага, він через стіни передить, а чого я тотем не взяв хуйню?
Так.
Ну, сука, ну ти ж, сука, з читами граєш.
Так, десь варден, нахуй. Привіт.
Оф, не чити, вийди один на один, як мужик нормальний.
І, блядь, я орієнтир тобі хочу сказати, та короче.
Ні, він мусить з читами грати, бо він дурочка тупорила.
Коротше, нормально залатати місто в хаосі так і не вдалося. Я лишився ні з чим, трошки підгоріла срака, тому що ми порушили тактику стелсу. Як то кажуть, тихше їдеш, далі будеш. Що ж, а ми повертаємося до будівництва суду. Наступні два поверхи – це робочі кабінети. Другий поверх зроблений зі світло-сірої кераміки з дубово-смерековим акцентом. Вам, напевно, цікаво, чому я будую навпаки. Ну, по-перше, на один тільки поверх треба мільйон всяких різних типів ресурсів, і вони всі не поміщаються в інвентар. І будувати по окремим частинам набагато простіше. По-друге, так легше буде показати вам, як я будую інтер'єри. Ну і по класиці підняв зовнішні стіни, де з граниту я зробив файні балкончики, щоб вийти на хвильку під час робочої годинки.
Третій поверх також робочий. Він зроблений в червоно-рожевих тонах з темно-дубовим акцентом. Цей поверх, напевно, мій один з улюблених, так як тут файна кольорова атмосферка, в якій приємно перебувати. Інтер'єр сильно не відрізняється, планування також. Ззовні я з'єднав гранитні колони з попереднім поверхом, а також підняв трохи вище колони, а збоку заклав основу для великого напівовального балкону.
Прямому ефірі дідо здурів вже зовсім, позаду нього його буде замок, і він вирішив показати дітям, як потрібно паркурити. Він супер екстремал. Дідо, що ви скажете останнє перед стрибком?
Мені набридло жити. Мені 90, 50 років, я все.
90-50 років дідові, і він стрибає, подивіться.
Та.
3, 2, 1. Дідо вижив!
Ю!
Та ти що?
Є!
А тепер онук буде стрибати.
Так. Давай, давай, я маю підгадати момент. Давай, давай, давай.
Діду, ні.
Давай. Раз, два, три.
А просто розлий воду на клітинку одну якусь.
Давай, давай.
Та ні, та ні, та діду, то я боюся.
Раз, два, три. Давай. Я на три. <laughs> Диви, диви, диви.
Дід.
Я на три поставлю воду. Диви.
А на один.
Раз, два, три. Ой! <laughs> Ой, квітки, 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 квітки.
Діду! Квітки.
Ну що ж, нарешті четвертий поверх, який відображає всю суть цієї будівлі. Тут стіни такі ж, як і ззовні, тому я підіймав її повністю всю. Всередині є великі арки з напівкола, які триматимуть дах. У стінах по обидва боки є величезне кругле вікно, в яке файно пробивається світло. На оцих основних стінах є ще додаткова частина з декоративними елементами з діориту, в яких є лаймові акценти, а також живий вогонь. Інтер'єр суду класичний, є велика платформа з напівколо, де сидять глядачі. Вона нагадує місця для сидіння, як в грецьких амфітеатрах. З боків сидять захисники, потерпілий та з іншого звинувачуваний. А по центру ораторська платформа, де свідки дають показання, а тут місце судді та його помічників. Якщо я сказав щось чи назвав щось не так, то вибачайте, я не експерт в судових справах. А під фінал почав дороблювати екстер'єрні деталі. Нарешті добудував колони, а на колонах зробив великий декоративний виступ з діориту, який тримається на них. Ця декоративна штука має лаймовий акцент, який ховається за діоритовими міні-колонами, а на цьому виступі трикутник, який завершує всю цю картину. З іншого боку на великому балконі стоять ще міні-колони, які підтримують ще один трикутничок з діориту. І потім я покрив це все дахом з глибосланцевого кахлю, на якому є додаткова прибудова, з якого відкривається файний вид. Ну що, суд збудовано. Тепер магазинчик Акіро тихенько прикурює в сторонці, дивлячись на цю будівлю.
Я думаю, що в мене вийшло передати цей референс в кубічну гру. Також хочу окремо подякувати пані Олімпі за допомогу в зборі ресурсів та будівництві цього проекту. Якби не вона, я б ще довго копав кварц, обійняв та припідняв. Дякую за перегляд, з вами не прощаюсь, адже скоро я повернусь. Блять!